Повернення Джуса до Блакитної країни. Про події останніх десятиліть у чарівній країні Арахна читала кілька тижнів. Після цього вона перейнялася пристрасним бажанням діяти. Вона гірко шкодувала, що спала в той час, коли відбувалися такі незвичайні події. Коли б я не спала, як останній дурень, я б показала усім цим правителям, зітхнула чаклунка. Вони б у мене дізналися, хто така Арахна. Марнославній чарівниці ввижалася пурпурова імператорська мантія або, принаймні, королівська корона. Вона уявляла себе повелителькою чарівної країни і подумки віддавала накази не тільки своїм покірним намісникам, Страшилі і Залізному Дроворубові, а й цим зарозумілим феям Віліні та Стелі. Кілька слухняних гномів на чолі зі старішиною Кастальйо подалися розшукувати Урфіна Джуса з наміром привести його до печери Арахни. Чи вдалося їм виконати це доручення? І чи погодився колишній король піти на службу до злої чаклунки? Щоб це з'ясувати, повернемося на рік назад і глянемо, як пережив скинутий володар своє нове падіння. Ні марани, ні мигуни не бажали смерті обманщика. Вони просто прогнали колишнього вогняного бога зі свистом, з криком і насмішками. Вірний Топотун покинув свого повелителя. Відданий Урфінові дерев'яний блазень Еотлінг загубився в метушні. І з Джусом залишився тільки Пугач Гуамоко. Сидячи на плечі Урфіна, Пугач шепотів йому на вухо. Нічого, не падай духом, тримайся, ще настане наш час. Ми їм покажемо цим насмішникам. Урфін розумів, що це порожні слова, призначені тільки для його підтримки, але все одно був вдячний Пугачу. Нестерпний сором пік душу Урфінові. Він згадував минуле. Всього кілька місяців тому, за незвичайних обставин, у мантії вогняного кольору, з палаючим смолоскипом у руці, з'явився він на спині гігантського орла перед стрибунами. І ці простаки відразу визнали його богом і віддали йому свою долю. А що ж він звершив для них доброго? Він зробив багатих ще багатшими, бідних біднішими, він вселив в їхні серця пожадливість до чужого добра, повів воювати з сусідами. І ось якою бідою все це для нього обернулося. Що було йому робити? Жодну людину в чарівній країні не міг Урфін назвати своїм другом. Ніде не мав він пристанища. Навіть свою скромну хатинку поблизу селища Когида він спалив, коли на спині Карфакса подався до маранів.
Тепер він ішов назустріч невідомості з порожніми руками і порожніми кишенями. Все його майно залишилося в стрибунів в армійському обозі. Постіль, тепла одежа, зброя, інструменти. Повернутися і перепросити? Великодушні марани, звичайно, віддадуть його речі, але вислуховувати їхні насмішки чи ще гірше співчуття – ні, цього він не витерпить. І Урфін, сердито стиснувши зуби, спохмурнів та швидко пішов геть від фіолетового палацу. Ніхто ще не вмирав з голоду в чарівній країні, думав Джус. На деревах достатньо плодів, а гілляк для курення, щоб ночувати в лісі, я й руками наламаю. Дещо заспокоївшись, Урфін згадав, що в дворі колишньої його садиби в країні жуванів є погріб, а в погребі зберігаються запасні столярні інструменти – сокира, пили, рубанки, долота й свердла. Якщо дім і згорів, то погріб, звичайно, цілий, а отже, цілі і інструменти. Чесні жувани нічого не зачеплять. Він був у цьому впевнений. Що ж, з кривою посмішкою подумав Урфін, двічі в житті я був столяром, двічі королем. Доведеться стати столяром втретє, тепер уже востаннє. Своїми намірами Джус поділився з Пугачем, єдиним своїм порадником. І Гуамоко ці наміри схвалив. У нас нема іншого виходу, повелителю, мовив Пугач. Повернемося на твою садибу, збудуємо дім і житимемо, поки знову щонебудь не підвернеться. О, Гуамоко, Гуамоко, зітхнув Урфін. Даремно ти втішаєш мене порожніми надіями. Я вже не молодий, і чекати знову 10 літ чергового дива в мене забракне сил. І, будь ласка, не називай мене повелителем. Який я тепер повелитель? Ким повеліваю? Називай мене просто хазяїном. Слухаю, хазяїне, покірно відгукнувся Гуамоко. І Урфін рішуче попростував на захід. Важкою виявилася дорога Урфіна Джуса до блакитної країни. Мандрівник ночував у лісі, зариваючись від нічної прохолоди в сухе листя або ладнаючи простенький курінь. Розпалювати багаття він не міг, його знаменита запальничка теж залишилася в обозі у маранів. Харчувався він фруктами і пшеничними колосками, зірваними в полі. Пугач не раз приносив йому впійманих куріпок, але Урфін не міг їсти їх сирими і, зітхаючи, повертав Гуамоко.
Джус дуже схуд, його смуглі щоки запали. Великий ніс, здавалося, зробився ще більшим і стирчав, як башта, над запалим ротом. Обличчя Урфіна заросло кущастою їжакуватою бородою, а поголитися не було чим. Докучливі думки про минуле весь час ворушилися в голові Урфіна. Чи був він щасливий, коли повелівав чарівною країною? Ні, не був, признався сам собі колишній король. Я захоплював владу силою, позбавляв людей волі, і мене всі ненавиділи. Навіть мої придворні, яким я дав високі посади, і ті лише прикидалися, що люблять мене. Облесники і підлабузники вихваляли мене під час бенкетів, та лише для того, щоб дістати від мене орден чи іншу милість. Я зруйнував смарагдове місто, зняв з будинків і башт коштовні камені, і в мене летіли цеглини, коли я ходив вулицями. Тож навіщо я прагну влади? Навіщо? І Урфін не знаходив відповіді на це запитання. Через велику річку Урфін переправився на сяк-так зв'язаному плотику. І тут зовсім недоречно прилинув до нього спогад, як його дерев'яна армія опинилася у воді під час походу на Смарагдове місто. Краще б річка забрала її зовсім. Проклятий живодайний порошок. Нащо він потрапив мені до рук? Адже все з нього і почалося. Урфінові стало дещо легше, коли він нарешті дійшов до дороги, викладеної жовтою цеглою. Вона привітно світліла перед ним, ніби запрошувала йти далі вперед. Наближалися рідні місця, і навіть повітря тут здавалося Джусу свіжішим і запашнішим, ніж на чужині. Та й м'якосердні жувани, що зустрічалися по дорозі, ставилися до колишнього короля зовсім непогано. Маленькі люди, одягнуті в блакитне, в блакитних гостроверхих капелюхах з віночками, не раз запрошували втомленого мандрівника до своїх блакитних хатин. На столику, накритому блакитною скатертиною, в блакитних тарілках з'являлися смачні наїдки, і усміхнена господиня щедро пригощала зголоднілого гостя. А два чи три рази Урфін навіть переночував в затишних блакитних хатинках. І сувора душа Урфіна Джюса стала потроху добрішати. Як це так? З пізнім каяттям думав він. Я стільки зла накоїв цим добрим людям. Мріяв лише про те, щоб владарювати над ними, гнобити їх, а вони забули все погане, що я їм робив, і так привітно обходяться зі мною. Очевидно, не так я прожив своє життя як слід.
Але з хитрим, підступним пугачем Джус не наважувався ділитися своїми новими думками і почуттями, бо розумів, що злий птах їх не схвалить. І ось одного прекрасного дня мандрівник опинився на рідному згарищі. Від хати залишилися тільки розмиті дощами кути. Але Урфін з радістю побачив, що погріб цілий, і колодка на його дверях ніким не порушена. А коли Джус висмикнув кільце і відчинив двері, то переконався, що весь його багатий набір інструментів цілий. По зарослій щоці Урфіна побігла сльоза. «Жувани, жувани», – прошепотів він, зітхнувши. «Тільки тепер я починаю розуміти, які ви добрі люди, і як я завинив перед вами».